Тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Щодня українські волонтери готують, купують, привозять і рятують цивільних із найпекельніших місць. Я розкажу вам про неймовірних українських волонтерів, які довели собі, окупантам та всьому світові: для нас немає нічого неможливого.
Дивись найкраще.
Дивись найкраще. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров у країні двох океанів.
Ого!
Ми в Колумбії, новий сезон, поїхали!
Знятий до початку повномасштабної війни. Світ навиворіт з Дмитром Комаровим з 3 березня о 19:30.
Про нашу гордість, про нашу міць, про українців на спортивному фронті, про спорт на ТЕТ. Дивись у будні.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу.
6 березня на ТЕТ. Коли всі думали, що божевільнішими пригоди вже бути не можуть, до улюблених героїв скаженого весілля доєднався привид.
Тепер я новий Тарас.
Привид шкільного минулого.
А ви знайомі?
Зустрічай з розкритими обіймами скажено смішну комедію з улюбленими зірками та новими героями.
Це влюбились, як школьниця на випускному.
Давня дружба, що явно виходить з-під контролю. Тільки початок. Нове кохання, що приховує старі таємниці.
Кинув якір в такій бухті, мене ніхто ніколи не знайде.
І справжні сусідські баталії, яким нема ні кінця, ні краю.
Або ти, або я.
Продовження культової комедії «Скажене весілля». Неперевершені Юрій Горбунов, Назар Задніпровський. Скажено смішна комедія. Серіал, що миттєво став класикою. Відчувай, дивись, смійся, скажені сусіди. 6 березня о 19 на ТЕТ. Сьогодні порцію перших побачень незнайомців зі смаком моментальних закоханостей та дрібкою пристрасті подано у нашому меню романтика до гори дригом.
Відпустіть мужика, благаю!
Романтика по барабану.
Ого.
Романтика експериментальна або скандально провальна.
Чого ти прийшов сюди?
По тебе.
То це локшина прилипла до вуха.
Смакуй найчесніше шоу про стосунки.
Вже не терпиться. Врубай.
Сьогодні о 18-й. Побачення без фільтрів на великому каналі великих прем'єр. На ТЕТ. Проєкт знятий до 24 лютого. З понеділка по четвер.
Модні пристрасті на межі істерики. На ринзі сезон з карколомними фешн-правилами.
Тепер ви повинні одягнути одна одну. Шок.
Хто кого взує, вдягнувши суперницю.
Вроді як іздіваюся.
Несіть попкорн.
Богиня шопінгу.
Патли за патли.
З понеділка по четвер о 17-й на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ. Прем'єра на ТЕТ. Що ховається за блиском зіркового глянцю? Мрії, як у кожного з нас, емоції, такі схожі на твої.
Продовжую своїм серцем її кохати.
У новому зірковому шоу «Зірки ближче, ніж ти думаєш».
З нами ви ближче до зірок.
Ексклюзивні зізнання, що зворушують.
Вона неймовірна жінка, і я радий, що вона є в моєму житті.
Відверті історії, що надихають.
Все, що ми пройшли разом з дітьми, це загартувало найбільше.
Побач прем'єру нового зіркового шоу і стань ближче до зірок. 6 березня о 14 на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ. Суперкулінарна прем'єра на ТЕТ. Оля Полякова. Влад Міцкевич. Зіркові ведучі, що підкорять твоє серце у проєкті, що вже підкорив півсвіту. Зустрічай шоу, що змінить твоє уявлення про кулінарію стосунків. Найемоційніше кулінарне шоу. Він готує, вона керує. 20 березня о 18-й на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ.
Зустрічайте хіт продажів.